Добрий день, шановні колеги. Надзвичайно рада вітати вас. Не зовсім стандартна і типова для нас спільнота сьогодні для мене виступати, і це в черговий раз дуже відповідально. Але дуже дякую за запрошення і дякую, що ми теж певним чином заклади професійної освіти були долучені до цього проекту і мали можливість, власне, трошки зануритися глибше і зрозуміти, як працює на сьогодні система в компаніях, яка стосується саме розвитку персоналу. Чому це важливо говорити про розвиток персоналу? Тому що в нашому суспільстві, я, можливо, зараз скажу, і ви мене закидаєте, як там кажуть, поганими помідорами, але в нашому суспільстві ми звикли до одного розуміння, що є відділ кадрів, та, відділ кадрів на що? Підписує заяви на відпустки, ну і максимум у нас там на державній службі ще інколи бувають якісь курси підвищення кваліфікації, на які майже ніхто не хоче ходити. А, власне, я дуже дякую нашим колегам, дуже дякую Міхаелю і взагалі проекту за те, що вони піднімають такі гострі питання, саме як розвиток персоналу і як взагалі зробити персонал компанії ефективним, як, якими інструментами користуватися для пошуку прогресивного, продуктивного персоналу, та і як зробити, власне, наш ринок праці інклюзивним, тому що з тим дефіцитом, який сьогодні ми маємо в Україні, це питання надзвичайно для нас є важливим і є таким своєрідним викликом. Я, шановні колеги, все ж таки буду говорити сьогодні про освіту і скористаюся нагодою, зроблю невеличкий огляд е, тих змін, взагалі, які сьогодні відбуваються в системі професійної освіти. І закликаю всіх вас, якщо буде інтерес і буде цікавість, і ви розумієте, що вам потрібні партнерства із закладами професійної освіти чи фахової передвищої освіти, то ось я тут, до мене можна буде підійти, постукатися, і ми обов'язково спробуємо вам допомогти. Отже, трошки про трансформацію професійної освіти. Вперше з трибуни я вже говорю не професійно-технічної, а саме професійної освіти, тому що закон прийнято, але таких виступів я ще не мала. Що відбувається? Відбувається певна зміна правил гри. Верховна Рада прийняла закон про професійну освіту, і він дванадцятого вересня вступив офіційно в дію. І вже окремі положення ми починаємо застосовувати, імплементувати. Але одразу попереджаю, щастя не прийде одномоментно. В нас є ще рік для того, щоб його пропрацювати, імплементувати. І це непросто, і саме тому я сьогодні стукаюся до вас у двері, тому що ми, коли говоримо про зміну правил гри, ми не граємо в одні ворота. Тобто ми не плануємо змінювати правила тільки для освітян. Для нас дуже важливо чути голос бізнесу, тому що, як би там не було, але система професійної освіти, вона працює в двох напрямках. Перший напрям – це для того, щоб розвинути талант персональний кожного. Якщо я гарно малюю, чи, наприклад, вмію гарно шити, для того, щоб заснувати власну справу. А з другого боку, це дійсно забезпечення кваліфікованими фахівцями, спеціалістами. А ми відтепер будемо мати якраз рівень спеціаліста ринку праці і, власне, компанії. Отже, що буде відбуватися? Що може бути цікаво, особливо, я так спробую робити все ж таки фокус, а що цікаво бізнесу, а не тільки освітянам. Ми спрощуємо складні і надто формалізовані процедури ліцензування. Я знаю, що тут є заклади освіти, вони точно стикалися з такими процедурами, але точно знаю, що є підприємства, які мають свої тренінгові центри і свої відділи підготовки фахівців. І коли стоїть питання про те, що потрібно видавати документ, як ми звикли говорити, державного зразка, та, тобто той, який валідується і визнається державою, то треба пройти складні процедури. Спочатку ліцензування, а потім атестацію. Так от, приємна новина, атестація як така скасована, і вже не потрібно буде. Ми запроваджуємо нові механізми перевірки і гарантування якості освіти. А ліцензування буде максимально спрощено, ми зараз активно над цим працюємо. А, і ще, що найголовніше, орган ліцензування змінюється. Не буде вже Міністерство освіти цим займатися, ми це передаємо на повноваження Державної служби якості освіти. Другий аспект, який є надзвичайно важливим, ми хочемо, щоб в управлінні закладу освіти брали участь не тільки е, самі заклади чи орган, який створив цей заклад, а і, власне, роботодавці. Саме з цією метою будуть створені наглядові ради в закладах освіти, де є рівність голосів, п'ятдесят відсотків це будуть представники роботодавців, п'ятдесят відсотків це представники е, засновниками. І що важливо, і що, наприклад, не дуже подобається там закладам освіти, я постійно про це читаю в мережі, це те, що частина повноважень буде передана саме цій раді. Частина повноважень з управління закладом, наприклад, визначення освітніх програм, за якими буде здійснюватися підготовка. Не так, як ми, я зараз покритикую сферу, можу собі дозволити, кого нам зручно, кого ми звикли готувати, а наглядова рада і присутність роботодавців в наглядових радах, вона дозволить, власне, змінити фокус і більше зорієнтуватися на те, щоб відкривати нові професії, нові програми, за якими сьогодні або завтра, наприклад, вже ми відчуваємо і бачимо, що буде відповідний попит на ринку праці. Наглядова рада буде проводити конкурс на керівника. Це теж такий елемент, я, ну, те, що він має бути прозорим, це одна історія, а те, що повинні відійти якісь моменти, можливі впливи, так як ми зазвичай теж звикли, що хтось когось дуже давно знає, або десь разом навчалися, або ще щось робили. Ми говоримо про те, що мають прийти на посади керівників фахівці, і це мають бути фахівці з новим мисленням, з новим баченням і, власне, з новим розумінням. Це не означає, що ті, хто працювали до цього, не, не знають, не вміють, але, перепрошую, в нас є такі приклади, коли людина двадцять-тридцять років на посаді, І цей заклад взагалі не має ніякого бажання розвиватися, змінюватися, трансформуватися. Такого не повинно бути. Наші заклади є публічними, вони утримуються за рахунок податків наших з вами, і, відповідно, як ми висуваємо певні вимоги до менеджменту, якщо ми працюємо в бізнес-структурах, так само і тут повинно бути розуміння, що управління має бути ефективним. Ну і теж зникатиме трошки поняття регіонального замовлення, а, власне, з'явиться такий плановий набір. Теж ми працюємо зараз над методологією розрахунку цього планового набору для того, щоб більш-менш збалансованим був ринок праці, і ми могли там не втратити якісь надзвичайно важливі або унікальні професії, але водночас мати гнучкість для того, щоб продукувати фахівців для певного ринку праці. Ось тут, наприклад, це фото з реальної школи одного з наших проєктів, проєкту ЕДАП швейцарсько-українського, де вони так прокачують наших директорів. І чому я поставила цю фотографію? Тому що ми бачимо ефект, коли відбуваються відповідні навчання, і коли директори беруть участь і самі формують, і взагалі розуміють, що таке ка пі ай, що таке їхні завдання, як їх досягати, і не оцінюються відповідно до досягнення цих ка пі ай. Ну, це, це власне, абсолютно зовсім по-іншому формує в подальшому роботу цього закладу. Тому, напевно, що ка пі ай вони є прописані в законі, і тепер кожен керівник і наглядова рада буде формувати ці ка пі ай для керівника стосовно досягнення функціонування закладу. Що стосується системи фінансування професійної освіти, болюча дуже тема. У нас, ну, не, не впала нам манна небесна, не отримали ми якісь додаткові гроші. Ви знаєте, в яких умовах на сьогодні функціонує система і взагалі держава, умови обмеженості ресурси, потреба мобілізації для оборонної сфери. Тому ми змінюємо підходи і будемо пропонувати дві можливих моделі чи два механізми для фінансування закладів освіти. Один з них, і він вступить в дію з двадцять сьомого року, це фінансування за формулою. І чому я про це розповідаю вам? Тому що декількома показниками, які є обов'язковими для цієї формули і подальшого отримання закладом фінансування, це є взагалі співпраця з бізнесом, це є показник працевлаштування випускників, є, відповідно, показник взаємодії з бізнесом навіть там в частині інвестицій. Тому заклади віднині, я сподіваюся, з двадцять сьомого року так точно, будуть надзвичайно зацікавлені ще більше співпрацювати з бізнесом, бо це даватиме їм кращі показники, а кращі показники будуть давати більше фінансування. І, на нашу думку, власне, ті, які хочуть, бажають і змінюються, отримавши більше фінансування, зможуть, зможуть його ефективно використати, що якісно змінить теж систему професійної освіти. А в двадцять шостому році ми вже почнемо пілотувати такий інший зовсім підхід, коли фінансування закладів буде здійснюватися через систему замовлення освітніх послуг. Тобто заклади будуть перетворені в некомерційні комунальні товариства, чи то підприємства було до цього, і е, вони будуть фінансуватися виключно через закупівлю послуг. Тому ця послуга повинна стати теж привабливою. І це теж таке завдання зірочкою для закладу освіти. А привабливою для кого? А привабливою для бізнесу, щоб бізнес захотів прийти і саме з цим закладом укласти угоду на підвищення кваліфікації, чи перепідготовку, чи взагалі на навчання фахівців. Ми також фокусуємося на тому, щоб забезпечити кадрову і фінансову автономію, саме оце перетворення в комунальні некомерційні товариства, на нашу думку, цьому сприятиме. За приклад, ми брали медичну реформу, тобто це відхід від статусу бюджетної установи, вже не треба буде мати рахунок в казначействі, вже гроші будуть на рахунку в банку, а це означає, що тут і заклад буде більш гнучкий, але згадуємо про наглядові ради, рішення там про затвердження фінансового плану, про те, що ми купуємо цього року, чи ми всі кошти витрачаємо на премії директору, чи ми робимо якусь трансформацію і інвестуємо в нову майстерню, якраз і буде приймати наглядова рада. Тому таким чином буде забезпечена певна автономія. Вам, можливо, буде цікаво, що ми відійшли від поняття державно-приватного партнерства, чи нині це вже відповідно до внесених змін до закону публічно-приватне партнерство, а маємо відповідний розділ про співпрацю у сфері професійної освіти. Тому що коли почали вивчати питання, співпраця ця з бізнесом, вона є, чи з іншими організаціями, вона є дуже широкою і охоплює широкий спектр, і її складно загнати в, виключно в рамки публічно-приватного партнерства, тому ми розли-, роз-, розширюємо можливості для бізнесу і а, будуть затверджені низка типових таких договорів щодо співпраці з закладом освіти. Теж сподіваємося, що це таким стане гарним дороговказом, методичними матеріалами для активації е, такої співпраці. Ну і е, дещо абсолютно а, новаторське, незнайоме, і нас весь час запитують, чи не хочемо ми знищити систему профосвіти, передбачивши такі можливості, як передача в оренду закладу освіти в цілому, чи передача в управління закладу освіти. Ні, не хочемо. Ми зараз теж виписуємо відповідну нормативну базу, і ми дуже дякуємо, теж наші колеги з проєкту нас в цьому підтримують. Є відповідні моделі, коли управління, ну, нас чомусь не дивує О С Б Б і управляюча компанія. Та? Чому не може бути управляючої компанії в закладі освіти, якщо, наприклад, засновник не може самостійно ефективний менеджмент забезпечити? Тому все можливо, головне просто правильно виписати оцю а, законодавчу рамку і передбачити ці запобіжники, щоб, не доведи Господь, не сталося нічого м, такого поганого. Е, плюс для здобувачів, і це теж може бути цікаво вам, шановні колеги, це Те, що ми змінюємо підходи, в нас не буде вже триста плюс освітніх стандартів професійної освіти, буде єдиний стандарт професійної освіти, але освітні програми повинні будуть створюватися і розроблятися на підставі, знаєте, формули, як я кажу, базовий освітній стандарт плюс професійний стандарт, чи декілька професійних, якщо це там інтегрована програма, яка охоплює декілька професійних кваліфікацій. Навіщо ми це робимо? Професійні стандарти дуже швидко змінюються, з'являються нові. За це відповідає Національне агентство кваліфікацій, яке активно комунікує відповідно з представниками саме спільнот роботодавців і бізнесу, і фактично для того, щоб цю гнучкість не втрачати, ми кажемо, що компетентнісний підхід, всі компетентності описані в професійному стандарті, беремо за формулою загальну рамку для освітньої програми і плюс напрацьовуємо, через які результати навчання, яким чином ми досягаємо набуття тих чи інших компетентностей. На додачу може бути індивідуальна освітня траєкторія, на додачу ми не женемося за формальною освітою, відкриваємо двері в закладах освіти для неформальних курсів, тобто короткострокових, те, що там в Європейському Союзі називають micro-credentials, ми почали вже згадувати, в нас застосовується більше термін мікрокваліфікація. Міхаель про це сказав, і я хочу погодитися, можливо, ми теж станемо лідерами в цьому процесі. Чому? Та тому що наше життя на сьогодні примушує так робити, бо фахівці треба тут і сьогодні, і зараз, і немає особливо часу, тому, а, знаєте, крокуючи, розбиваючи велику програму на невеличкі частинки, здобувати компетентності, які дають змогу вже щось не виконувати ті чи інші трудові функції, це на сьогодні реально вихід для України. Це теж передбачено законом, і цими можливостями можна користуватися. Зовнішнє оцінювання результатів. Те, що нове, ви, можливо, чули вже про кваліфікаційні центри, про місце, де можна прийти і підтвердити здобуту освіту неформальним шляхом. Ну, наприклад, я фанат, не знаю, Гордона Ремзі, дивлюся всі його відео і навчилася дуже смачно готувати. Можу прийти в кваліфікаційний центр, а вони є і як в закладах освіти, так і, власне, при підприємствах, здати іспит і отримати відповідний сертифікат. Ми хочемо, щоб і випускники закладів освіти, і так записано на сьогодні в законі, теж проходили незалежне оцінювання. Власне, і оцінювачами тут має виступати представники сфери і бізнесу. Це буде непросто, тому що треба, відповідно, розробити як методичну, нормативну базу і бути впевненими, що ми маємо розгалуджену мережу кваліфікаційних центрів, де це можна буде організувати для такої кількості здобувачів освіти. Але все ж таки це якраз той механізм, замість того, щоб складати стоси паперів і проходити процедуру атестації, мені здається, один раз достатньо вивести на незалежне оцінювання наших здобувачів освіти, і ми зрозуміємо, чи гарно навчають в закладі освіти, чи ні.
Тому це такий черговий виклик для закладів, вибачайте, але все ж таки маємо рухатися в сторону саме якісної професійної освіти. Про практичну підготовку. Ми удосконалюємо підходи. В законі є окрема стаття про дуальну форму здобуття освіти, але дуальна форма здобуття освіти не завжди підходить тому чи іншому підприємству, не всі її можуть застосовуватись. У нас є мікро, середній бізнес і не завжди є можливості це зробити, тому ми хочемо, щоб з'явився якраз і таке поняття більше як стажувань під час практичної підготовки, тобто такий трошки інший інструмент, але все одно ж це навчання на робочому місці, таке як work-based learning, там можна сказати. І ми вводимо поняття студентський трудовий договір.
Also.
And we introduce uh, a new uh, uh, as uh, students contract, uh, students uh, uh, labor contract. And uh, now we have to develop it further the meaning of this contract. So the idea is that those employers who invite uh, students uh, um, from the V E T and uh,
Кращі практики європейські мали певні пільги там, в частині сплати Є С В, або фактично, можливо, ми розробимо, якщо буде на це згода, відповідно, там і Кабінету міністрів, і будуть можливості бюджету, отримають певну, певне відшкодування витрачених коштів, та, що в чому будуть зацікавлені, тому що наша задача, щоб все ж таки ми, ми рухалися в тому, щоб навчання відбувалося якомога ближче до середовища безпосередньо виробничого. Ну і трошки слів про те, як трансформується професійна освіта. Якщо ви стежите за професійною освітою, то я сподіваюся, що ви бачите ці зміни. Якщо ні, то хочу сказати, що з уряду, за підтримки якраз Європейського Союзу в межах коштів Ukraine Facility ми минулого року оновили вісімдесят вісім майстерень, цього року ми оновлюємо вісімдесят дев'ять майстерень, а на наступний рік, ну тут трошки фото додаю, а на наступний рік ми матимемо мільярд взагалі гривень на реалізацію таких проєктів в закладах професійної освіти і в закладах фахової передвищої освіти. Ви бачите, як змінюються заклади, ми робимо комплексно зміни, трансформації, ремонти, ось, і це впливає потім взагалі на сприйняття і навіть, я би сказала так, впливає на колективи. Там, де ми зустрічаємося з викладачами, які працюють в нових умовах, у них зовсім інше бажання творити і робити. Тому це надзвичайно є важливим, і ми це помічаємо. Коротко, наші пріоритети на двадцять шостий рік.
Чому я кажу наші пріоритети? Я маю на увазі оце якраз нове фінансування, де ми будемо обирати проекти. Наш головний фокус буде направлений на автоматизацію виробництва робототехніку, електроніку, радіотехніку, енергетику, машинобудування і механіку, переробну промисловість, будівництво і транспорт. Ну, досить логічні, як на мене, галузі. Ми шукаємо також партнерів для наших закладів, тому що однією з основних умов для отримання цього фінансування і гранту є гарна співпраця з бізнесом. Тому якщо ви є представниками цих напрямків і не тільки цих напрямків, а загалом зацікавлені, то ще раз скористаюся нагодою і запрошу до співпраці. Може, перебрала з часом, колеги, перепрошую, але дуже хотілося скористатися нагодою сьогодні з вами поспілкуватися. Дякую всім, дякую ментору за те, що ви робите такі класні заходи і проекти. Дякую нашим донорам, партнерам за підтримку і сподіваюся на плідну співпрацю.